Йоу, друзі, всім привіт! Блін, з вами я, як завжди, UPA_UA, і ми сьогодні з вами будемо грати у Майнкрафт на ReallyWorld. Заходьте на цей сервер, IP буде у вас в описі під відео. Ну, а ми починаємо. В мене, гляньте, що є: захист, телепатія і сніжок. От сніжок. Ох, куди я викидаю, ви що? Та йомаю, що це за фігня? Забери. Алло! Ой, от. Забирай бедрок. Сніжок ось, все. Слава Богу. Блін, а от у мене на Ахі, я, по-моєму, там щось собі ставив. Що? Молниеносное зелье, зелье Джгамщута. Шахтера. Я, блін, це все за 5К попродавав. Так, книга чарів убираємо. Покладемо давайте замість оцього ось. Ось так. О! Возьмемо телепатія і сніжок. Та її задовбали. Блін, ну давайте телепатію слеш ахсел. Ну, давайте. Телепатія, ну. 9 тисяч хай улітає. А ось сніжок, ну, давайте. Давайте слеш ах. Сел 10 раз, два, три. Ну, 10 тисяч, блін. Сміло воно улітає у нас. Це можна подарувати комусь, хай беруть на здоров'я собі. Блін, а ну, а ми пропустимо квест 1 і дивимося, що там у нас. Вбити 40 зомбі. Угу. Блін, як то ви розумієте, я нічого в глоб чат не можу писати 37 хвилин. Так що, блін, на сьогодні. Угу. Добре, блін. Захист 1, я не знаю, коли він мені понадобиться. Ну, я думаю, що колись це треба. Скільки мені ще треба відіграти ото? Блін, одна година. Ну, блін. І ще знаєте, як можна розбагатіти? Отам от піти збирати малюночки. Блін, ой, малюночки. Зельки всякі. І отам можна Ой, бісять вони мене вже. Так, пішов звідси. А я йду збирати ну, ці, не подарунки, а зельки. Понятно, тут нічого цікавого. Так, пішов нафіг. Так, не-не-не, отак от киваємо йому не. Понятно? Він недоброжелательно на мене настроєн. А! Та йоханий, блін, бабай. От же чебупеля ходяча.
Блін, я от думаю, у мене на баліку є 13 тисяч. Ну, блін, це так собі, конечно, но норм вроде. Тут тоді спригаємо, тут щось заберемо. А йому нічого тут не дістанеться звідси. А ви що думали? Ніфіга. Ніфіга. А ну-ка, блін, отой Андрюха, це мій, якщо що, цей друг, по-моєму, був колись. Так, ні, треба написати йому слеш М. Андрюха. 3174, 3174. Это я с Твинка. С Твинка. Вибачте, що я по-російськи пишу, потому що тут на реліки невозможно. Так, ты мне давал фармилку скелетов. А, блін, та я вообще чат не можу ніфіга писати. Ніфіга. Блін, ну в тому легендарному можна стільки грошей підняти. Я хз що, но погнали. Мені зараз саме головне. Ну ось, блін, є подаруночок. Їх 31. А, 55 хвилин ще треба. Ну, попригали тоді на спавн. Капець я хорошо паркурю, да? Та, блін, не дотягую. Ну, по-англійськи mc.reallyworld.me. Все, ось вам айпішник. Тихо, акуратненько, стрибаємо. Так. Та блін, ну цегла, нащо мені? Какой шарик? Шарики вже продають. На що я на той спаун іду? Можна отак от просто взяти, прописати спаун. І все, і я тут з'явлюся. Так, мені ж ресурси хоч якісь треба, так що kit start. Блін, kit start можна побігати сміло, думаю. Блін, мені треба фармілка зомбі. Вона у того Андрюхи, мого, блін, друга. Вона там є у нього, але. Розумієте, да? О, блін, якраз погнали зараз сніга там, блін, покупаємо і буде у нас деньги якраз. Не на що? Мені, до речі, блін, ото Андрюха, він мені за безкоштовно дає. Цю Блін, а пофармити. Тут можна, звісно, конечно же, блін, пофармити поки що. Гляньте, як я фармлю так, якщо що. Якщо ви думаєте, що це якось странно, то ні. Гляньте тепер, яка в мене зарплата. 400 там з чим-то. Блін, а мені б треба фармілка зомбі. Але, блін, якщо. Ну, навряд чи, звісно, вона у когось є. Блін. Хоч трохи треба ж було заробити. Заробив 500 гривень. А що ви думали? За сколько продать Джека? Ну, блін, я б, конечно, за один би купив. Один пок. Один пок. Ну, блін, да, за один. Але ж, блін, а тут нікому, блін. О! Так, хто это? Мікамі. Мікамі. Слышь. Так. Давайте у того турнікета запитаємо. Іди сюди, турнікет. Турнікет. У нього нік турнікет. СХБОН. О. Есть фарм зомбі. Не зважайте уваги. Так. У кого есть фарм зомби? У кого есть фарм зомби? Я так написав. О, Андрюха. Андрюх. Андрюха. Это я. Ты мне давал скелетов. Это я. Так, блин, ну поймет он? Пойме чи не? У меня есть зомби. У кого? Мини Джонни, мини Джонни. Ну. А, да. Незерічик, чисто незерка. Дайте фарм зомбі. Дайте фарм зомбі. Хтось мені дасть? Блін, пацики. Та тихо, що ти мене б'єш? Загасити він мене хоче. А я твій шарик хочу.
Давай. Заскок. Я ему помогал, а он не скамил. Ну, добре. Так, заскок. Скік, скік. 20К? Скільки у мене? У. Давай. ТП. Блин, ну. Так, слэш ТПА. Мини. Нижнее подчеркивание. Джо. Джох. Джохні. На, блін. Що, ти пехнеш? Реально? 20К, ну в мене тільки 32, до речі. Угу. Ок. Андрюха. Он Андрюха. Так. Андрюха. У тебе є. У тебе є фарм зомбі. Можна? Почекай. А, блин, а нет. Слэш ТПА. Бро, нету зомби. Блин, ну все, пацани, ми ніч. Господи. Драгон десь. Алло! Та мені тут зараз хана від незерок. Де то БПЛА літає в незерітки? Пацани, як тікати? БПЛА ото в незерки, яке всіх притягує. Йоханий ти бабай! Все. Йо-моє. Йоханий, мені ж тут зараз хана буде, розумієте? Хоча спавн просто не пропишу. Господи ти, йо-моє. Отак от хоп. Угу. Зараз буде виліт. Я зрозумів. Все, в мене опять знову вибило. Теж спавн. Акуратненько, все.
Так, блін. Може, мені зараз, блін, цей. Хто мені може дати? Дебільний. 7 хвилин, і там буде якісь зельки. То, блін, може, і не буде. А ну-ка, ахе. Слеш ахе. Блін, ну. Може купити зілля сили? Слеш. Кстати, там що-то, блін, по дешевке щось виставляють. Зілля шахтера 25. Там ведьма 150 тисяч. Сакира. А, то не секира, то сокира. То <laughs> незарічики, оце, блін. І ще й зачарені. А, так у них донати. Я поняв, що у них вже донатики. О, шарик. Шарик? Шарик! Ой, блін, як мені подобаються їхні шарики. Мини-джох, не можешь затаргетить Саву и Бронзера. Ой-ой-ой-ой, уже таргет, таргет! Кого будемо таргетить? Почекайте. Лук такий 45, шар води 500. Шар пряника. Сніжка. 16 штук. Циганський щит 70 тисяч. Угу, секіри нема, добре. А ну-ка. Я так розумію, вони дуже сильно піднялись. <gasps> А ну-ка. Андрю. Зараз я зроблю як Domer. О! А може к себе приютить? Приютить. Знаєте що, він зараз приючає, я у нього з сундука забираю оцей шарик. І все. А, дома нету. А як він тоді незерк? А ну-ка. Фліт. Фліт. Так где это? Ось, ось. Фліт. Чи софт, чи що? Приюти к себе. Вылет. По-любому. А, не, вроде пока что нет. Где он? Он. Хм. О, Нел пишет уже что там, блин. Нел, Нел. Ресов много слишком на базе. Я не гриф. Я не гриф.
Дома у меня нет. Знаем мы таких. <laughs> Давайте так, обіщаю. А що, може, блін, от може він знає ми таких. Походу він Domer грів дивився. Грів шалкеров. Могу в чужой приютить. С приватом, с приватом, приватом, с приватом, приватом. Не, блин, я просто хочу когось вже грабануть тут. Чи, блин, блин. У них, блин, у двоих шарики, да? У двоих? Да, у двоих шары. О, тихо, тихо, тихо. Не, ну блин, а у мене щось, да, покупали? Чи ні? Та ні, вроде. А ну-ка, блін. А що я можу продати тут? Ну, блін, як мінімум. Можу подарувати комусь. Спасибо. Мгм. Ну, могу по Ниару искать игры типов, которые тебе придет. Ищи ПЖ. Чтоб добавили в приватик. В приватик. И вот так. ТП ко мне. Угу, ТП ко мне, добре. Так, давайте я. Я ж, ну, не глупий. Я це не виложу, тільки тоді к нему піду. Так, міні. Джохні. Ну на, блін, на міні джохні оцей, блін. Блін, зараз він мене зальє, я вам кажу на всі 100. Просто, блін, то, що я типа ножи виклав, це офігенно, це навіть не помилка. Дядя, дай залутать ПЖ. А, одна хвилинка. Блін, а хз. То, що я йду в кітстарті, це. Ну, я хоча б щитом захищусь.
Зараз виліт. Та ні, вроде. Полюбе трапку робе. Я бы упал, сделав па. А, понятно, мене вже тут. Угу. Ок. Тобто, блін, розумієте, в чому весь прикол? От вони там поки ссоряться, я піду туди, до двох сундуков. Вони там будуть лутати. Аккуратненько. На shift. Все, блін. Тихо, блін, на шифті надо бути. Там, блін, просто типи йдуть. І він хоче сам там, блін, все полутати. А ми ж, блін, тут не тупі, ми отак станемо. Меня в незерки слили. Уф. От, уф. У той, хто тебе слив, реально повний скуф. А, мене вже тепнули. Ок. Блін, мені треба залутати. Его попроси. Ща, слэш, спавн, ливаем. 3 секундки. Блін, а, там же 30 секунд ще. Так, блін, я хз, у мене є. Почекайте, є час ще. Андрюха 31 все прокакав. А хтось уже тут лутався. Опа. Спасибо. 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 Дігл. Андрюха. Спавн. Да! Уф! Уф ти, йоханий бабуїн! Я не знаю, що це таке. Йоханий бабай. Йоханий ти бабуїн. Я не знаю, що там. Але я вже поняв, що там не хухри-мухри там є. Це можна розкласти все. Живемо на широку ногу тепер. А ну-ка, почекайте. А ну-ка, погнали. Опа, а ну-ка, тут що є? Тут фігня всяка. Що тут ще валяється на лестнице?
Сливаем. Привет. Бляха, застряг. Ёханый бабуин. Яблочко. Пацики с приветиком мы. Пока. Лети. Лети, поплавай. Тихо, тихо, тихо. Тихо, я своє, я своє. Мені треба Андрюха. ТП есть твої Так, ага. Ну. Угу. Ну, блін. Ага, алмазики тут були на секунду. Блін, ну хоча б тут реси я хороші не слил. Ну оце. Я не знаю, що тут. Якщо це тільки оце одне, ну, то я отдам комусь. Давай на РТП підемо. Туди. Угу. Блін, оставимо його тут. В принципі, фігня. Ну, блін, я думав, що в тому шалкері хоча б голова є чи якась. Ні, ну ось це ви що? Це, блін, божествіє. А є щось, якісь чари другі? Гострота, незламність. Я знаю, що ми зараз, блін, продамо. 32К в мене слеш. Ах. Блін, а що? Давайте познімаємо купу всього з продажі. А, у мене тільки це. Блін, ну давайте гостроту слеш ах sell, ну. Ну, давайте десь за 6 тисяч хай улітає. Так, оце, та ти що? Гляньте, що тепер в мене є. Та ти що? Це я понімаю. Я зараз не йду туди програвати його. Я йду, блін, на його слеш. Ахсель. Ну, такий меч. 120 раз, два, ну, 120 косарей точно заберуть. Блін, я в цьому уверен. Блін, отакі реси я не проти отримувати. Оце, блін, я понимаю, блін, реси. А от то, блін, кітстарт бігать, ото фігня.
Я ото одне, по-моєму, не лутав. Ні, ну хтось уже по-любому лутанув, ну блін. Перевірити ніхто не заважав ніколи. Знаєте, може, там забули лутати. Угу. <laughs> Знаєте що? А отам от на вершині отой. Аккуратненько пробігаємо. Кристали Едну, блін, я не знаю. Ну, блін, ну, за 5000 точно їх куплють. Ну, я просто не знаю, за скільки їх можна продати. Ну, блін. Так. Я поняв, тут ніхто ніколи нічого в житті не лутає. Хлібнув трохи. Йо-моє. В мене тут багатство. Це. От, блін, давайте ні, ахе. Давайте я той меч. Хай 50к хай улітає. Слеш ахсел. 50 раз, два, три. Не, блін, давайте не. Давайте 70. Мало ли. Гострота почекає. А зелье ельфо. Ельф. Ти мій любимий ельф. Слеш ахсел. Давайте за 25 раз, два, три. Хай, блін, 25к хай улітає. Ну, блін, ну тут виглядає вже, блін, більше схоже на нормальний сундучок. Що, блін, ще можна? Блін, отам, коли, блін, вбили цього мого друга, з нього там, блін, стільки всього посипалось. Так. 22 хвилини і буде легендарний. Так, ну, блін, десь він тут стояв, щось викидав. Там було незерітове щось. Блін, а хто навмисне пригнув у лаву? Ні, ну, блін, а просто там були незерітові штани і незерітові поножи. Хтось там, блін, втонув і умер. А незерка ж не горить, вона десь там повинна бути. Але де іменно, ми ніхто не знає. Це, якщо що, була, блін, перша серія, думаю, вже завершувати. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.